А Володька то коли з'явився?
Володька з'явився після того, як Вітя Гевко мені задзвонив і сказав, давай ми попробуємо пограти разом. ві ай пі Тернопіль мало свою окрему історію.
Угу.
Це теж була успішна команда, яка грала у вищій українській лізі. От.
А що саме, от поясни, ну Володька, ну ти ж Тарас. Ти ж ти міг, міг бути та, там Тарасиком.
Я тобі розказую. Я тобі розказую. Я приїхав до команди ві ай пі Тернопіль, і ми з ними зіграли, якщо я не помиляюся, в грудні дві тисячі дванадцятого року. Це була телевізійна зйомка, був Масляков, і ми разом зіграли першу гру, перший раз разом.
Угу.
Я не мав імені.
Так.
Я виходив, читав біатлон, і в якийсь момент щось я там робив, я вже навіть не пам'ятаю. Я був такий вихідний персонаж.
Угу.
В наступному дві тисячі тринадцятому році Андрій Петрович Чивурін, який в Україні вже був, він захотів зробити нетелевізійну лігу, провести такий сезон, щоб подивитися, наскільки команди готові, щоб наступного року робити вже телевізійний проект.
Угу.
І ми почали грати в нетелевізійній лізі весною дві тисячі тринадцятого року. І я вже почав з'являтися. Треба, глядач, який приходить на виступ, він не має думати, що цей тіп робить в команді.
Так.
Він має йти вже за, за жартами, які несуться на сцені. І треба йому було пояснити, хто це. І ми от, у нас в команді була задача пояснити глядачу, хто це такий. І ми от сіли, ну дивись, я був ще не сивий.
Так.
Я був трошки кращого вигляду, ніж зараз, хоча, може, і навряд чи. І ми сиділи і думали, хто цей персонаж може бути. Бо всі в хорошому одязі, в формі, я от так, як, як вдітий.
Так.
І хтось сказав, я вже не пам'ятаю, хтось сказав, а може це буде хлопець Таньки з села, який за нею всюди їздить, всюди. Просто вона приїжджає, а він от за нею, знаєш, от в нагрузку приїжджає, постійно її е, там нервує, постійно ставить її в якісь неприємні ситуації.
Угу.
Ми такі, о, це ідея, може бути. Далі ім'я. Подивилися, ну не Тарас. Ну не Тарас, тому що ім'я Тарас не асоціюється з таким персонажем.
Так.
І Таня кинула, може хай буде Володька.
Угу.
Все. Якщо би нам хтось в той вечір, коли ми придумали Володька, сказав, що от потім оцей дует матиме таку історію, ми, напевно, би думали дуже довго. А це, це була потреба на завтра принести варіанти, хто це такий і як його звати.
Угу.
Все.